Вітаю на уроці математики! Сьогодні будемо розв'язувати рівняння, задачі з третім запитанням, будемо закріплювати таблиці множення числа 6 та познайомимось з блок-схемами. Усна лічба. 89 додати 1 – 90, відняти 50 – 40, додати 7 – 47, відняти 1 – 46, відняти 6 – 40. 70 відняти 30 – 40, додати 9 – 49, додати 1 – 50, додати 2 – 52, відняти 50 – 2. В зошиті записуємо число, класна робота і рядок числа 2. Збільш у 6 разів кожне число. 4 помножити на 6 – 24, 6 на 6 – 36, 2 на 6 – 12, 5 на 6 – 30, 1 на 6 – 6, 3 на 6 – 18, 0 на 6 – 0, 7 на 6 – 42. Знайди шосту частину кожного числа. Для того, щоб знайти шосту частину кожного числа, число треба поділити на 6. 54 поділити на 6 – 9, 42 поділити на 6 – 7, 24 поділити на 6 – 4, 18 поділити на 6 – 3, 30 поділити на 6 – 5. Розв'яжи рівняння. Постав відео на паузу, в зошиті запиши завдання номер 268, запиши рівняння, розв'яжи, а потім перевіряй. Перше рівняння 4 додати а дорівнює 8. А – невідомий доданок. Отже, а дорівнює 8 відняти 4 дорівнює 4. Друге рівняння С помножити на 4 дорівнює 8. С – невідомий множник. Отже, С дорівнює 8 поділити на 4 дорівнює 2. Третє рівняння х поділити на 8 дорівнює 4. Х – невідоме ділене. Х дорівнює 4 помножити на 8 дорівнює 32.
Склади три задачі за поданою умовою і різними запитаннями. Умова. Зошити лежать у трьох червоних папках по 8 зошитів у кожній. І у двох зелених папках по 4 зошити в кожній. Отже, перша задача. Нам треба дізнатись, скільки всього зошитів у цих папках. Як ми це можемо зробити? Для того, щоб дізнатись, скільки зошитів всього, треба окремо знати, скільки зошитів в червоних папках, а скільки в зелених. Друге запитання. У яких папках зошитів більше? У червоних чи зелених? Наскільки? Отже, коли ми будемо знати, скільки зошитів у нас у червоних папках, скільки у зелених, ми будемо знати, де більше, і зможемо порівняти на скільки. Третє запитання. У скільки разів зошитів більше у червоних папках, ніж у зелених? Коли ми знаємо, скільки зошитів у червоних папках, скільки у зелених, ми можемо дізнатись, у скільки разів більше. Розв'яжи задачу із третім запитанням, скориставшись схемою. Отже, по схемі ми бачимо, що спочатку нам треба знайти, скільки зошитів в червоних папках, потім другою дією, скільки зошитів в зелених папках, а вже потім ми зможемо дізнатись, у скільки разів більше зошитів у червоних папках. Отже, добуток чисел 3 і 8 поділити на добуток чисел 2 і 4. І ми дізнаємось, що зошитів у червоних папках у 3 рази більше, ніж у зелених. Склади задачу про олівці за поданим виразом. 18 поділити на добуток чисел 3 і 2. Зроби це завдання самостійно. Прочитай вирази. Яку дію виконують останньою в кожному виразі? Як називають кожний вираз? Отже, перший вираз. Від числа 36 відняти частку чисел 18 і 3. Останньою дією виконуємо дію віднімання. Такий вираз називаємо вираз на знаходження різниці. Другий вираз. Різницю чисел 36 і 18 зменшити в 3 рази. Останню дію виконуємо ділення. Отже, цей вираз – це вираз на знаходження частки. Третій вираз. До добутку чисел 6 і 4 додати число 45. Останню дію виконуємо додавання. Це вираз на знаходження суми.
Четвертий вираз. До добутку чисел 3 і 8 додати добуток чисел 2 і 9. Останню дію виконуємо дію додавання. Це вираз на знаходження суми. Обчисли будь-які два вирази з поданих і запиши. Трохи відпочинь, подумай про щось приємне, розслабся і будемо далі працювати. Вирази можна записувати схематично у вигляді блок-схем. Блок-схеми – це графічні моделі, на яких зображено етапи певного процесу. Роздивись уважно блок-схеми. Яка перша дія в кожному виразі? Під номером 1 – множення, під номером 2 – множення. Яка друга дія в кожному виразі? В першому виразі це віднімання, в другому виразі це додавання. Чому в першу блок-схему записали число 24? Тому що добуток чисел 6 і 4 дорівнює 24. Яке число треба записати в блакитний квадратик в першій блок-схемі? Від 25 відняти 24 треба записати число 1. Яке число треба записати в рожевий квадрат у другій блок-схемі? Ми бачимо, що рожевий квадрат – це результат добутку. 6 помножити на 8 – 48. Яке число треба записати в блакитному квадраті у другій блок-схемі? До 48 додати 52, отже, треба записати 100. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. Знайди значення виразу 6 помножити на а додати 44 для кожного значення змінної а. Запиши в табличку. Отже, а в нас дорівнює 9, 7, 5, 6, 3, 8, 4. Постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно і перевіряй.
6 помножити на 9 додати 44 буде 98. 6 помножити на 7 плюс 44 буде 86. 6 на 5 плюс 44 – 74. 6 на 6 додати 44 – 80. 6 на 3 плюс 44 – 62. 6 на 8 плюс 44 – 92. І 6 на 4 додати 44 – 68. Завдання номер 2. Знайди значення кожного виразу, заповнивши блок схеми. Отже, перший вираз. Суму чисел 3 і 5 збільшили в 4 рази. Першою дією виконуємо дію додавання. Отже, в перші два квадратики вписуємо 3 і 5. 3 плюс 5 дорівнює 8. Тепер нам 8 треба збільшити у 4 рази. 8 помножити на 4 – 32. Другий вираз. Від числа 45 відняти добуток чисел 7 і 3. Першою дією виконуємо добуток. 7 помножити на 3 – це буде 21. Отже, 45 відняти 21 – 24. Розв'яжи задачу номер 3. За день у кіоску купили 6 папок, а ручок на 30 більше. У скільки разів більше купили ручок, ніж папок? Щоб дізнатись, у скільки разів більше, спочатку треба дізнатись, а скільки ж ручок купили. Нам відомо, що папок купили 6, а ручок на 30 більше. Отже, до 30 додати 6, 36 ручок купили за день. Тепер ми знаємо, що папок купили 6, ручок 36. Можемо дізнатись, у скільки разів більше. 36 поділити на 6, у 6 разів ручок купили більше, ніж папок. Завдання номер 4. Заверши розв'язання рівнянь. 4 помножити на х дорівнює 24. Х – невідомий множник. Х дорівнює 24 поділити на 4, х дорівнює 6. Перевіряємо. 4 помножити на 6 буде 24, 24 дорівнює 24. Друге рівняння. 4 додати c дорівнює 24. Це невідомий доданок. Це дорівнює 24 відняти 4. Це дорівнює 20. Перевіряємо. 4 додати 20 буде 24. Отже, 24 дорівнює 24.
24 відняти y дорівнює 4. Y невідоме від'ємник. Y дорівнює 24 відняти 4, y дорівнює 20. Перевіряємо. 24 відняти 20 буде 4, отже 4 дорівнює 4. Додому розв'язати рівняння номер 273 та задачку номер 274 на 45-й сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!